Виконуємо номер 68 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Побудуйте промені ОК, ОМ і ОН так, щоб промінь ОМ був доповняльним для променя ОН. Друге. Побудуйте промені ОА, ОБ і ОС так, щоб серед побудованих променів не було жодної пари доповняльних. Я побудувала промені ОК, ОН і ОМ так, щоб промінь О не поставила точку, щоб промінь ОМ і промінь ОН були доповняльними. І побудувала на другому малюнку промені ОА, ОБ і ОС так, щоб серед побудованих променів не було жодної пари доповняльних. Номер 68 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.